М, Всім привіт! Мене звуть Поліна, а канал називається Polina T V. Ну, хто хоче, можете називати мене Поліною T V.
Polina T V ну.
Ну да. Polina T V у мене канал. Ну, а якщо хочете, можете називати Нуж, бо там буде різні школьні приколи. Ну, принаймні, зараз е, вже вечір. Ну і я просто хочу вам розказати про себе. Ну, я ви ж, мабуть, не проти, якщо я вас буду малятами називати. Так. Палець тільки що камеру затулив. Ну, добре. Поробимо щось цікаве. Ось я можу вам багато чого показати. Головне, щоб мене видно було. Хоча в мене є підставка для телефону. Ось така рожева. Ну, зараз я спробую вас поставити на своє місце. Правда, воно не робоче. Зачекайте, я папір підготую. Не хвилюйтеся, це я спеціально впала, бо там знизу коробка з папером. Так. Папір, папір піде. Треба попросити в батьків. Якщо ви не почули, то треба попросити батьків. Тато, дай, будь ласка, папер. Ну, або папір. Папер. О, я знаю таке. Такий цікавий, смішний текст. Дайте мені с- соку. Не соку, а сіку. Дайте мені сіку. Не сіку, а соку. Дайте мені соку. Не соку, а сіку. Все, так я з вами не нап'юсь. Я пішов. Ну, прикольний жарт. Ну, а ми зараз починаємо. Я буду використовувати маркер, а якщо у вас його нема, ну або вам важко, то ви можете або фломастер, або олівець. Кому з чорним олівцем важко, то беріть звичайний. Ну що ж, читаю коменти. Правда, ще вони в мене їх нема. Ну добре, напишете, прочитаю. Так, що ж ми зараз будемо робити?
О! Не хвилюйтесь, що мій чупа-чупс так виглядає, він такий шипучий. Хто любить шипучки, той може спробувати.
Оля, перше відео довгим робити не треба.
Ну да. Але я хочу всім показати. Так. Ну, думаю, що ми сьогодні якраз таки будемо його і малювати, бо це, думаю, що буде непросто, так що треба там малювати рівні кружки. Ну, я почну з малої лінії. Ось такої. Принаймні десь згори. Не знаю, чи видно, але вроде да, видно. Далі робимо ще одну лінію. Ось така. Ну, в мене принаймні така. А потім симетрично так само робимо. Ось такий в мене вже готов. Ну, ми це ще не закінчили. Кому це важко, ну, оцей момент якраз таки потрібно олівцем робити. Що в мене такий смішний олівець. Тут потрібно намалювати кружечок. Чому олівцем? Бо його потім буде потрібно стерти. Ні, не гарний. Де тут гумка? Гумка загубилась. А тут десь мала бути. Зачекайте, будь ласка. Я, я з усієї швидкості під... прибігла до вас, навіть один раз підсковзнулася, бо я знайшла гумку. Добре, жартую. Я себе не витираю. Мене витирати не можна. Тим більше я не старусь. Так, малюйте кружечок. Далі стирайте там, де ви попали за наш прямокутничок. І обводите там, де ви не попали за ваш прямокутничок. Маркером. Ну, кому зручно олівцем, то ви можете не обводити. Це я собі. Бо я маркером працюю. Так що мені не можна помилятись. Ну що ж, зараз ми намалюємо паличку. Для цього потрібна палка, принаймні десь посерединці нашого чупа-чупса. Ось така.
Думаєте, це кінець? Ні. Треба ще одну маленьку, дуже маленьку паличку. Ось таку ось. Ось таку. До речі, не поріжтесь. Бо я тільки що це майже зробила. Ну, ви побачили. Далі з'єднуємо. Ну і ось такий ось чупа-чупс в мене вийшов. Потім ви можете творити, ну я додам очка. Ой, пробачте, що замовкла. Ось такий в мене чупа-чупс вийшов. Ну, або чупа-чупса. Бо це, по-моєму, я дівчинку роблю. Далі ви розфарбовуєте в ті тони, які, які ви хочете, ну а я вам покажу свої. Хм. Так, рожевий. Теж в мене тут рожевий. Я, якщо що, нікуди не йду, бо рожевий знайшла. Ось такий в мене він. Так, яка сторона краще? Обирайте в коментах, а я зараз розфарбую. Це просте відео, мабуть, для першокласників, але це для всіх класів. Це таке просте, але пізнаюче. Бо ніж краще ти зробиш, тим вища оцінка. Це мене так моя вчителька вчила. До речі, мені сім років і я вже ходжу в другий клас. Минулий раз ходила в перший. Тобто минулий рік. Так. Пробачте за зупинку, я тут забула кін... в кіндері зібрати фігурку. Так, збирайся. Добре, потім зберу. Ну і зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Частинку лишилось дофарбувати. Ну, і ще трошки поштовхів маркером. Ну і, в принципі, готово. Потім ви можете творити, а я вирізаю. Головне, щоб по контуру було. Я, в принципі, вирізати вже вмію з садочка. Так що це мені просто. Я в садочку краще всього вирізала, по-моєму. Так. І ось так. Ну, вирізати це доволі просто. Але кому ні, то дивіться це відео. Так ви навчитесь. У кого помилочка, не страшно. Це нічого.
З вами нічого не буде, малята. Ну, або школярі. Хто вже в школу ходить. Ну, домовились те, що я вас буду називати або малята, або школярі. Ну, школярі це для тих, хто в школу ходить. Так що частіше всього я вас малятами називатиму. В кожному відео я буду казати ось так. Привіт, малята! Ну, скоро буде нове відео, воно прямо сьогодні зніметься знов. Ну і зараз покажу, що в мене вийшло. Ось таке. Е, берись. Ось таке, тільки краще ви це не їжте, бо воно не смачне. Ось. Все. Е, бувайте, малята.
Перше відео.
До на- наступних зустрічей.
Не підписуйтесь на канал.
Ем, пробачте, я забула дещо сказати. Підписуйтесь на мій канал і ставте купу-купу лайків. Ну,
Пока.
всім бувайте. І дзвіночки не забудьте.